Вітаю вас, друзі! Я дуже радий бачити вас в своїй творчій майстерні. Ось нарешті настала зима. А як ми знаємо, що зимою ми відмічаємо дуже багато свят, такі як Святий Миколай, Різдво Христове та Новий рік. Я вам сьогодні пропоную зробити вітальну листівку. Нею ви можете привітати своїх друзів та рідних. Давайте ми з вами сьогодні виготовимо ось таку гарну листівку. Для цього нам потрібні папір кольоровий, синій, фіолетовий, зелений, ножиці, лінійка, клей, простий олівець та ось такі прикраси. Спочатку ми беремо синій папір або можете фіолетовий взяти. Складаємо аркуш паперу навпіл, ось так. Це у нас буде заготовка нашої листівки. Далі ми беремо зелений листок паперу. Нам потрібно лінійкою намалювати квадратики. Перший квадрат ми будемо малювати 12 на 12 см. Відмічаємо з одної сторони 12 см, з другої, щоб у нас вийшов квадрат. Таким чином ми зробимо з вами квадрати 12 на 12, 10 на 10, 8 на 8, 6 на 6 та 4 на 4. Не поспішаємо, малюємо квадратики рівненькі. Тепер потрібно нам їх вирізати. Обережно користуйтеся ножицями.
Ще раз з вами перевіряємо розміри. 12 на 12, 10 на 10, 8 на 8, 6 на 6 та 4 на 4. Тепер ми з вами беремо самий великий квадратик, згинаємо його навпіл, ось так. Намічаємо нашу серединку і складаємо трикутничок. Тепер беремо пальчиком, проводимо лінії, ось так, як це роблю я. Тепер ми беремо з вами інший квадратик і таким же чином згинаємо його навпіл, намічаємо серединку та теж робимо трикутничок. Ось так. Таким же чином ми складаємо всі останні наші квадратики. Тобто з квадратика ми з вами робимо отакі ось трикутнички методом орігамі. Тепер ми повернемося до нашої заготовки. Ми можемо з вами взяти пів аркуша білого паперу, розрізати його навпіл. Ось так. Від цієї половинки ми можемо відірвати шматочок. Це у нас буде сніжок. Ось так навкосець. Зайве ми прибираємо, приміряємо до нашої основи, нібито сугроб снігу намело. Тепер беремо з вами клей, у мене клей ПВА, і приклеюємо його. Спочатку намащуємо клеєм, а потім приклеїмо до нашої заготовки. Ось так.
Нагадую, що ми приклеїмо наш сніжочок на нижню частину нашого паперу. Рівненько. Зайвий клей ми можемо прибрати серветочкою. Тепер ми беремо наш трикутничок самий маленький, намащуємо з задньої сторони клеєм і приклеюємо його зверху. Ось так. Зайвий клей ми прибираємо серветочкою. Тепер ми беремо більший трикутничок. То самий маленький, тепер трішки більший. Теж намащуємо задню частину клеєм і приклеїмо трикутничок в трикутничок. Ось так. Зайвий клей знову ми прибираємо серветкою. І так ми наклеїмо всі наші трикутнички. Тобто вгорі у нас самий маленький, а внизу у нас самий великий. Тепер ми з вами приклеїмо стовбур з коричневого шматочку паперу, прямокутничок. І ось так ми приклеїмо нашу ніжку для нашої ялиночки. Подивіться, наша ялинка стоїть нібито в снігу. Наступним нашим кроком буде прикрашання нашої ялиночки. У мене ось такі наліпки, у мене сніжинки. Ви можете оздобити по-своєму. Можна з паперу вирізати. Я ось так зробив сніжинки, сніжок та іграшки. Ось така у мене ялиночка вийшла. Я зробив одну вітальну листівку і ще одну. Одну я зробив для своїх рідних, а іншу для свого друга. Намалював сніговичка, і можна там написати яке-небудь побажання. Ось такі у мене листівки вийшли. Малята, я вам бажаю творчих успіхів у вашій роботі. Буду з нетерпінням чекати фото ваших робіт. Мені так цікаво подивитися, які ж гарні вітальні листівки зробили ви. До зустрічі, малята!